Це відео про те, як створити освітній ай ті-простір для дітей. Це важливо для того, щоб дати дітям можливості здобувати освіту і розвиватися в напрямку сучасних ай ті-технологій. Для того, щоб створити ай ті-клуб або кластер, або хаб для дітей, потрібно декілька речей, і насправді не також і багато. Перше, потрібно бажання. Друге, потрібно знайти якесь невелике приміщення, де можна розмістити декілька дітей, яким надати доступ до інтернету через комп'ютери або планшети, і так само мати можливість встановити щось, якісь додатки, які ми потім перелічимо на ці планшети або комп'ютери. І вільний час саме в людей, які створюють цей курс, і в самих дітей. Діти мають бути будь-якого віку, якщо вони хочуть навчатися, але з нашого досвіду діти з семи до дванадцяти років навчаються найкраще. Заняття можна проводити будь-коли, якщо у вас є на це вільний час. В нашому випадку ми проводили заняття по суботах о десятій ранку. І якщо ви працюєте, то це дає вам змогу працювати цілий тиждень, а на вихідних виділити час на створення цього курсу. Так само і з боку дітей, вони можуть вчитися в школі і мати вільний час, а тільки в суботу а і ранок суботи видається нам найкращим часом для проведення такого клубу. Якщо ви хочете, щоб ваш курс виглядав більш динамічно, і це було не просто а, навчання, як в університеті або в школі інформатики, то я раджу придбати інші матеріали, які ви можете використовувати для вашого курсу. Це може бути щось на кшталт робототехніки, а тому можете погугліть і, наприклад, ми використовуємо в нашому курсі мікробіт, такий маленький комп'ютер, і додатки для, для нього від Kitronik. Все це можна придбати онлайн, доставка працює, можете придбати і використовувати в вашому курсі. Навчальна програма складається з багатьох занять і, в принципі, мета цього курсу, який ми зараз викладаємо на YouTube, полягає і цінність полягає в тому, щоб спростити споживачам цього курсу створення цієї програми. А програма включає в себе багато, ну, декілька напрямків, і ці заняття в цьому курсі, вони не пов'язані один з одним, для того, щоб створити в дітей такий якби Ну, не то, що несподіванку, а то, щоб діти приходили і більше займалися, отримували задоволення від того, щоб ми не навантажували їх навчальною програмою, а для того, щоб, ну, і не ускладнювали все поступово, ми надаємо дітям просто більше можливості отримати задоволення від цих технологій. А в програму може входити декілька сучасних програмних засобів, таких як Tynker, або Scratch, або Minecraft, або Microbit і, і інші продукти від Microsoft, які ми використовуємо, і таке інше. А наступні відео в цьому курсі ми розкриємо більш детально саму програму, яку ви можете використати як настоль, ну, як, типу, як сказати, як гайд для створення власного ай ті-клубу. І, в принципі, в наступних відео ми будемо розкривати це більш детально, для того, щоб відповідати на ваші питання і ділитися своїм досвідом.